Дівчата, привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. У нас сьогодні такий незвичайний вечір, тому що ми всі знаємо, що завтра у нас роковина повномасштабного вторгнення. І я на своєму основному каналі Таро Україна виклала молитву за нас з вами, за наших воїнів Михайлу, Архангелу Михаїлу. Дівчатка, я залишу під відео посилання на той канал. І там під відео молитвою ви можете написати імена, за кого треба помолитися, бо я буду їхати зранку дуже рано до монастиря, до своїх сестер і залишу там записки. Я там буду цілий день, тому ви завтра можете писати далі імена. То мені дали дозвіл на безкоштовні молитви. Ви знаєте, що зараз все це за гроші. На жаль, ви можете писати загиблих, але вказуйте, будь ласка, що то є загибле, то помин за здоров'я або помин. Ви також можете на тому каналі подивитись прогнози по країні та прогнози по містах. Приходьте, подивіться, можливо, вам там щось сподобається. І якщо вам треба помолитися, то подивіться відео там. Тому що якщо я буду розділяти на декілька каналів, я просто заплутаю, що я де записала, воно може дублюватись. Будь ласочка, переходьте посилання під відео і помоліться з нами та залишайте свої коментарі.